Масштабне оновлення наразі триває у Курінському закладі загальної середньої освіти Бахмацької міської ради. На об'єкті виконують капітальну заміну покрівлі. Уже здійснено демонтаж старого шиферного даху. Змонтовано нове дерев'яне перекриття. Тепер укладають металочерепицю. Із оглядовим візитом до школи завітав начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун. Спільно з Бахмацьким міським головою та директоркою навчальної установи обговорили перебіг ремонтних робіт. Як зазначає очільниця закладу Оксана Доліч, такої реконструкції чекали багато років.
Виникла в нас велика проблема в тому, що заклад наш заснований в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і за цей період покрівля втратила зразковий вигляд, скажімо так, і наша школа потребувала капітального ремонту даху.
Сьогодні у школі функціонує одинадцять класів. Тут здобувають освіту сто вісімдесят два учні. Також на базі установи діє дошкільне відділення. Його відвідують двадцять вихованців. Діяльність закладу забезпечують двадцять вісім педагогічних та п'ятнадцять непедагогічних працівників. Через аварійний стан даху навчальний процес тимчасово перевели у дистанційний формат. Та вже з початком нового навчального тижня діти зможуть повернутися до занять у стінах школи. Адже ремонтні роботи з облаштування нової покрівлі на стадії завершення. Фінансово заклад підтримали американські донори. Бахмацький міський голова підкреслює, наразі громади значну частину коштів із власної казни спрямовують на потреби Збройних сил України. Тож для облаштування освітніх осередків залучають іноземних партнерів.
Ми звернулися до своїх давніх партнерів. Це е, приватні внески американських платників податків. Вони е, створили фонд, абревіатура його G E R три. Е, це глобальна допомога американського народу, простих приватних е, благодійників Україні. Оскільки е, ми вже з ними працюємо три роки поспіль, вони е, багато нам допомогли в якраз закладах освіти. Завдяки донорам цей фонд е, за свої кошти, знову ж таки, повністю найняв підрядників і виконується е, ремонт, повністю не ремонт, а заміна покрівлі. У нас загальною вартістю робіт чотири мільйони чотириста тисяч, а площа, яка перекривається, дві тисячі сімсот шістдесят квадратних метрів. Оце уявіть собі, який масштаб цих робіт.
Начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун відзначив ефективну співпрацю Бахмацької громади із благодійними організаціями.
Дають зараз реально будь-який донор перепровіряє, коли з ним це працює. Я дивлюся, якщо є співфінансування, є допомога, то
Наголошує, сьогодні важливо об'єднувати зусилля, спільно підтримувати як оборонців, так і тих, хто забезпечує надійний тил.
приклад, е, самий головний для будь-якого керівника громади – це допомога на сьогоднішній день Збройним силам, це допомога ветеранам, це допомога дітям, щоб вони вчилися. І це дійсно приклад співпраці, співпраці громада, громади з донорами. Я впевнений, що на Ніжинщині всі керівники громад йдуть таким шляхом і працюють. Я розумію, що результати в кожного свої, але це шлях тільки до перемоги, до розвитку освіти в умовах військового стану, і по закінченню військового стану ця школа буде працювати, тому що вона будується.